Вітаю всіх на каналі EasyYarn. У цьому відео ми з вами розберемо, як зв'язати такий візерунок, це зиг-заг. І, по-друге, я вам розкажу, як розрахувати, скільки петель та рядочків потрібно саме для вашого пледа. За цим майстер-класом ви зможете зв'язати плед будь-якого розміру та будь-якої довжини. До того ж, я зробила таблицю розмірів пледів для дітей, підлітків та дорослих. Ця таблиця є у відео, користуйтесь, обирайте потрібний вам розмір і в'яжіть. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал та на сторінку в інстаграм, є посилання під відео, а ми з вами переходимо до в'язання. В'язати я буду зі 100% акрилу, в мене 324 метри 198 грамів. Гачок мені пропонують 5,5, але такого номера в мене немає і я буду використовувати просто номер 5. Для зразка і пояснення цього буде достатньо. Ця ниточка вона товстенька, і тому я її використовую у майстер-класі для того, щоб було видно, що я в'яжу і як. Якщо ви також використовуєте товсту нитку, то ваш плед буде не дуже щільний, такий як мій зразок. Якщо ви хочете більш щільний плед, то використовуйте тонкішу ниточку. Наприклад, можна використовувати бавовняну нитку, особливо якщо ви в'яжете для дітей. Ну і, звісно, гачок, який підходить до вашої пряжі. Взагалі ви можете в'язати з будь-якої пряжі. Як розрахувати петлі, я розкажу, отже, яка б у вас пряжа не була, я впевнена, що все у вас вийде. В'язати ми будемо за ось цією схемою. Тут є рапорт. Рапорт – це елемент такий малюнку, який буде повторюватись постійно. Коли ви його дов'язали, просто починаєте спочатку і так стільки разів, скільки вам потрібно. Наш рапорт складається з 12 петель. Я буду в'язати зразок з двох рапортів, отже я набираю 24 повітряні петлі. Набрали ланцюжок потрібної довжини, в мене це 24 петлі, і далі ми робимо 3 петлі підйому, це 3 петлі повітряні, які допоможуть нам перейти на новий ряд. Перша, друга, третя. Далі ось ці 3 петлі вони не пров'язуються, тому у четверту від гачка петлю ми пров'яжемо стовпчик з накидом. І так ми робимо накид, у четверту від гачка петлю вводимо гачок, виводимо робочу ниточку і тепер пров'язуємо тільки дві петлі. Далі пров'язуємо останні дві петлі, які лишилися на гачку. Це стовпчик з накидом. Це наш перший стовпчик з 5, які ми маємо пров'язати до того, як будемо вив'язувати наш куточок. Перший стовпчик ми пров'язали і тепер в'яжемо ще 4 стовпчики. Це другий у наступну петлю, Далі в'яжемо третій, також у наступну петлю, тобто в кожну петлю ми в'яжемо стовпчик з накидом. Пров'язали 5 стовпчиків, і тепер, щоб вив'язати нам куточок, ми пропускаємо 2 петлі і у третю ми пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язали цей стовпчик, і цей стовпчик він перший з 5, які ми пров'яжемо до наступного куточка. Дов'язуємо ще 4. Так, ми пров'язали 5 стовпчиків, нижній куточок в нас вже готовий. Тепер ми в'яжемо верхній кут. Верхній ми в'яжемо завдяки двом повітряним петлям. Дві петлі зробили, і тепер, нічого не пропускаючи, просто пров'язуємо у наступну петлю стовпчик з накидом. Один стовпчик у нас готовий, тепер в'яжемо ще 4. Пров'язали 5 стовпчиків з накидом, це наш верхній куточок, нижній, і знову пров'язуємо нижній кут. Пропускаємо 2 петлі і у третю пров'язуємо стовпчик з накидом. Далі знову в'яжемо 5 стовпчиків з накидом. В останню петлю в кожному ряді ми будемо пров'язувати 2 стовпчики з накидом. Пров'язуємо ще один стовпчик. І тепер в кожному ряді в кінці буде 6 стовпчиків з накидом. Далі робимо 3 петлі підйому і переходимо на новий ряд. Розвертаємо в'язання. І тепер у четверту від гачка петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. На початку ряду в нас також виходить 2 стовпчики з накидом, тому що ось ці 3 петлі підйому заміняють нам стовпчик. До куточка ми маємо пров'язати ще 4 стовпчика з накидом.
Дов'язали до кута, і тут ми пропускаємо дві петлі, а стовпчик з накидом пров'язуємо у третю. Це в нас перший стовпчик з 5, який ми в'яжемо до наступного кута. Далі ми продовжуємо в'язати стовпчики з накидом, але останній з 5 ми пров'язуємо в арку. Дов'язали, і останній стовпчик з накидом ми пров'яжемо в ось цю арочку. Далі знову робимо дві петлі повітряні, і перший з 5 наступних стовпчиків ми пров'яжемо також в цю арку. Тобто це в нас перший, і далі ми в'яжемо ще 4 стовпчики з накидом. Дов'язали до нижнього кута, і тут ми пропускаємо дві петлі і пров'язуємо стовпчик з накидом у третю петлю. Далі в'яжемо стовпчики з накидом. Останній стовпчик ми пров'яжемо у третю повітряну петлю, яку ми набрали на початку ряду. Пров'язали і пам'ятаємо, що в останню петлю ми завжди пров'язуємо два стовпчики з накидом. Отже, пров'язуємо знову в цю ж третю повітряну петлю, яку ми набирали на початку, ще один стовпчик з накидом. Якщо ви хочете змінити колір нитки, то ось оцю останню петлю її до кінця не пров'язуйте. У вас має залишитись дві петлі на гачку, і тоді ви берете ниточку іншого кольору і продягаєте крізь ці дві петлі. Тепер будемо в'язати новою ниточкою. Робимо 3 петлі підйому і розвертаємо в'язання. У новому ряді ми будемо ховати ось ці кінці. Робимо накид і у четверту від гачка петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Але, по-перше, ми підхопимо ось ці кінчики, а потім вже наш гачок вводимо в петлю.
Пров'язуємо стовпчик з накидом. Це в нас перший стовпчик з 5 до наступного кута. Пров'язуємо другий стовпчик. Кінці завжди мають бути над гачком. Це другий стовпчик з накидом, далі третій. І так ми маємо пров'язати 5 стовпчиків з накидом. Потім ось цю зайву частинку просто відрізаємо. Дов'язали до куточка, і тут ми дві петлі пропускаємо, у третю пров'язуємо стовпчик з накидом. Перший стовпчик готовий. Тепер ми в'яжемо ще 4 до наступного кута. Але пам'ятаємо, що останній з цих 5 стовпчиків з накидом ми пров'язуємо в арку. 4 пров'язали і п'ятий в'яжемо в арку. Тепер робимо дві повітряні петлі і перший з наступних 5 ми в'яжемо також в цю арочку. Перший пров'язали і далі ще 4 дов'язуємо до наступного кута. В нижньому куточку ми пропускаємо дві петлі, у третю пров'язуємо стовпчик з накидом. Перший стовпчик готовий, в'яжемо ще 4. Останній стовпчик ми пров'язуємо у третю повітряну петлю, яку ми робили на початку ряду. В кінці кожного ряду в останній петлі має бути 2 стовпчики з накидом, отже в'яжемо ще один. Пров'язали і далі знову буде так само, як ми в'язали попередні ряди. Ось такий зразочок в мене вийшов. Складається мій зразок з двох рапортів та 10 рядочків. Тепер я розкажу, як зробити розрахунок для вашого пледу. Ви маєте зв'язати зі своєї пряжі також ось такий зразок на 2 рапорти і на 10 рядочків. Коли ваш зразочок буде готовий, ми зараз поміряємо лінійкою, скільки сантиметрів в нас складають ці два рапорти і скільки сантиметрів займають 10 рядочків. І далі ми зможемо вирахувати плед вашого розміру.
Спочатку ми подивимося, скільки сантиметрів займають два рапорти. В мене вони займають 17 сантиметрів. Отже, якщо я буду в'язати на 100 см плед, то мені потрібно 12 рядочків. Тепер вимірюємо, скільки сантиметрів містять наші 10 рядочків. В мене вони займають 16,5 см. Отже, якщо я захочу зв'язати плед в 100 см, то мені треба пров'язати 60 рядочків. Якого розміру в'язати плед, ви можете подивитись по таблиці. Обирайте, який вам потрібно, як зробити розрахунки ви вже знаєте, і починаєте в'язати. Тепер ви зможете зв'язати плед ось таким візерунком на будь-який розмір. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал та на сторінку в інстаграм, а ми з вами зустрінемось вже у наступних відео.